Друзі, привіт усім, хто цінує справжні автомобільні легенди. Сьогодні ми зануримось у захопливу історію відродження однієї з найяскравіших рис у дизайні B M W, яка без перебільшення є символом цілої епохи. І головним героєм цієї історії стане не хто інший, як культовий B M W X п'ять. Згадайте кінець дев'яностих. Саме тоді баварський гігант сміливо увірвався на ринок преміальних S U V, представивши світові свій перший X п'ять. Цей автомобіль не просто став черговою моделлю, він задав нові стандарти в сегменті, поєднавши практичність кросовера з динамікою та розкішшю, властивими B M W. Кожне наступне покоління X п'ять лише зміцнювало ці позиції, залишаючись бажаним об'єктом для шанувальників якісних та емоційних автомобілів. Проте час не стоїть на місці, і дизайн останніх втілень X п'ять, зберігаючи свою елегантність і технологічну довершеність, набув більш стриманих і спокійних рис. Багато хто з відданих фанатів бренду відчув, що в цьому еволюційному процесі дещо зникла та зухвала самобутність, але колись так яскраво вирізняли моделі B M W. І ось, схоже, настає час змін. B M W готується повернути до життя одну із своїх найхарактерніших стилістичних особливостей акулячого носу. Саме нове покоління B M W X п'ять стане першопрохідцем у відродженні цього впізнаваного образу, від якого бренд поступово відійшов у минулому столітті. Перші шпигунські знімки вже не залишають сумнівів щодо повернення акулячого носу. Крім того, майбутній X п'ять відмовиться від дворівневої оптики та отримає абсолютно нове сміливе оформлення кузова. Щоб отримати уявлення про зовнішність новинки, достатньо згадати концепт Vision New Class X, який був представлений минулого року. Саме цей концепт надихне стилістичні рішення бензинової версії X п'ять. Очікуються витончені, але водночас високі ніздрі, що візуально простягатимуться до нижньої частини бампера, що є прямою відсилкою до класичного купе двісті сі ес. Ефектно доповнять образ плавні пластикові елементи, що інтегрують ніздрі зі світлодіодними фарами, створюючи цілісний та сучасний вигляд. Можна сміливо стверджувати, що нас чекає справжнє повернення до витоків, переосмислене в дусі часу. Зміни торкнуться не лише зовнішнього вигляду, але й інтер'єру нового X п'ять. Однією з ключових інновацій стане впровадження технології Panoramic Vision, грандіозного проекційного екрана, що займе всю ширину передньої панелі. У B M W впевнені, що це рішення кардинально змінить уявлення про зручність та інформативність інтер'єру. Щодо технічної начинки нового B M W X п'ять у кузові G шістдесят п'ять, то також очікуються цікаві рішення. Всупереч попереднім прогнозам, автомобіль базуватиметься на глибоко модернізованій платформі Clar. Це свідчить про те, що основний акцент у лінійці буде зроблено на бензинові двигуни, хоча повністю електрична версія кросовера також обов'язково з'явиться.
Базовою силовою установкою стане трьохлітровий рядний шестициліндровий турбомотор, доповнений м'якою гібридною системою. Його потужність становитиме триста дев'яносто шість кінських сил та п'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, що є невеликим приростом порівняно з попередником. У строю залишиться і потужний чотири і чотири літровий ві вісім з гібридною системою, що розвиватиме п'ятсот п'ятдесят кінських сил і сімсот п'ятдесят ньютон-метрів. Пізніше до лінійки приєднається трьохлітровий турбодизель потужністю триста тринадцять кінських сил та сімсот ньютон-метрів. Є ще одна надзвичайно хвилююча новина. B M W готує до випуску абсолютно новий B M W X п'ять M. Зовнішньо новий X п'ять M, безсумнівно, відрізнятиметься від стандартної моделі ще більш агресивним і м'язистим обвісом. Що ж стосується технічної начинки, тут на нас чекає справжній банкет для поціновувачів швидкості. За попередніми даними, серцем нового B M W X п'ять M стане модернізована версія вже знайомого чотири і чотири літрового бітурбованого двигуна ві вісім. Однак інженери B M W M безсумнівно проведуть серйозну роботу над його допрацюванням, щоб значно збільшити потужність і крутний момент. Якщо поточна версія Competition розвиває шістсот двадцять п'ять кінських сил і сімсот п'ятдесят ньютон-метрів, то наступник перетне позначку в шістсот п'ятдесят кінських сил. Точні терміни виходу нового B M W X п'ять M поки не оголошуються, але цілком ймовірно, що він з'явиться на ринку трохи пізніше за стандартний X п'ять, орієнтовано у дві тисячі двадцять сьомому році. А офіційна прем'єра нового B M W X п'ять запланована на двадцять шостий рік, тому нам залишається лише з нетерпінням чекати цієї події. Що ж, друзі, на цій веселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. Всім удачі і до зустрічі!